Різдво на фронті. Як нині проходять ці дні у зоні бойових дій, розпитуємо у Юрія Сиротюка, головного сержанта роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. У студії Громадського радіо працюють Андрій Штангрет та Євгенія Гончарук.
Пане Юрію, навіть в тих надзвичайно складних умовах, в яких перебуває українське військо зараз, попри активні бої, яке ставлення до Різдва, до різдвяних свят наразі? Чи намагаєтеся якось, ну, тримати хоча б настрій поміж собою і намагатися бодай якось відзначити?
Різдво – це диво, і, знаєте, дуже не хочеться, щоб в нас, ми ж воюємо за те, щоб зберігати те, що для нас святе, а наші традиції, в тому числі серед них релігійні, дуже важливі, тому навіть в окопах, в будь-яких умовах ми завжди вже третій раз відзначаємо Різдво. Минулого року це було двічі, бо минулого року ми відзначали Різдво і сьомого січня, і потім двадцять п'ятого грудня. І цього року, минулого року, розуміючи, що складна ситуація, ми тоді перебували в Нью-Йорку, були важкі бої, і ми попросили волонтерів через покійного Ігоря Іванюка, майора, нам прислали звізду з Львівщини майстер, і я пам'ятаю, що я ходив по окопах, тоді ще можна було ходити, дрони так не, не допікали, я ходив, колядував людям. Пам'ятаю, хлопці з Кривого Рогу були, вони вперше чули колядки. Потім минулого року, вже двадцять п'ятого грудня ми, чи двадцять четвертого грудня на святвечір, ми зробили святу вечерю, приготували дванадцять страв, приїхали з бойових, повернулися з дуже важкого виїзду. Ігор Іванюк на другий день загинув в тому самому місці, в якому нас птурами накрили під Бахмутом <coughs> на святвечір. Ми робили святу вечерю. І вчора теж у нас був дуже важкий день, дві доби ми не спали, тому що зараз позиція перебуває фактично в оточенні. Щодня йдуть атаки піхотні, щодня закидають газами, мінами, бомблять. І вчора вдалося нарешті замінити хлопців, які були поранені, контужені. І ми на швидкоруч ввечері, я робив кутю. До речі, вперше в житті, бо минулого року я дирижував, режисував цим процесом, а так вдома завжди мама робила, чи, чи дружина вдома, а, а я ніколи не робив куті, а вчора довелося робити самому кутю і сам готував ці всі страви. Ну, переважно це була якась консервація. Порахували, було дванадцять пісних страв, помолилися вчора, поколядували, нам прислали нову звізду, бо попередня звізда наша минулорічна згоріла.
в будинку, який, який вороги знищили. Тому це якби дуже важливо, і вчора у нас дійсно був різдвяний настрій, бо хлопці живі вийшли, поранені, контужені, дехто там перепонки полопали, тому що міна попала прямо в бліндаж. Але все одно вони всі живі, тому вчора у нас був справжній різдвяний настрій. І це дуже важливо, що, що в нас не забрали то нашої сутності, що в будь-яких умовах ми мали, що ми пам'ятаємо про наші свята. І вчора було таке якесь, звичайно, це було не вдома, не, не, не за родиною, тому що в мене традиція завжди Різдво святкувати за родинним столом у мами. На жаль, три останніх роки це не вдається робити, але вчора у нас був свій родинний стіл, своє товариство, свої колядки, і, і, і Різдво теж було. І сьогодні, якщо все буде добре, планую попасти на службу Божу, тому що приїжджає капелан, так що, так що свята ми тут намагаємося тримати і традиції свої підтримувати, бо це, це те, за що ми воюємо, це те, що намагалися викорінити большевики. Ви там говорили про, я так включив, почув трошки шматочок вашого ефіру про Радянський Союз. Ніякого Радянського Союзу не було, це був Совєтський Союз, були совєти, були окупанти, які прийшли на нашу землю і хотіли замінити Різдво сьомим там октябрям чи Різдво Новим роком, а ну, забрати наші свята. І ми зараз це все повертаємо, зберігаємо, де б ми не були. І дуже символічно, що ми вже третій рік, третє Різдво святкуємо тут, під Бахмутом. І щойно мені в стрічці, я зараз світла тут немає, я підключився до, через Starlink, і перше, що в стрічці випало, якісь, якась світлина хлопчика зі звіздою з-під Бахмуту на початку двадцятого століття. Так що, так що ми тут тримаємо те, що тут було завжди.
І за це вам велика дяка і велика шана. Ви знаєте, пане Юрію, ви згадали, що буде, якщо буде можливість, то потрапити на службу Божу і приїде капелан. От мені пригадувалось ще часи війни до двадцять другого року, що намагалися волонтери там з вертепом приїжджати на позиції або якомога ближче до тих, хто на передовій. От зараз як оця історія з підтримкою з боку волонтерства, так, ви говорили про те, що надіслали вам різдвяну звізду, і що, в принципі, багато хто, я знаю, кутю намагається надіслати. Чи є і досі от зараз в рамках повномасштабної війни от таке, знаєте, оце допомога тилу якраз в тому, щоб відправити щось, аби хоч трошки розділити, так, з вами це свято?
Ну, вся наша вчорашня вечеря, я так пафосно казав, що я її готував, це все була волонтерська, волонтерська допомога. Я просто підігрів вареники, пісні, які прислали волонтери, всі закрутки були волонтерські, оселедець приготував. Ми не, не встигли борщ, у нас дуже багато галичан, я волиняка, у нас такої традиції не було, а в галичан є традиція борщ з вушками. Ми дві доби не спали, то ми просто не встигли борщ підготувати. І мені вчора Не тільки було відчуття дива, бо хлопці лишилися живі, і насправді якось дуже був такий депресивний настрій перед Різдвом, і він зараз дуже почав покращуватися, тому що бачимо диво кожен день. І вчора я ходив по хаті і казав, горщик не вари, тому що стільки нам волонтери всього передали, хата завалена буквально якоїсь там продуктами, пройти не можна було. Вчора, коли хлопців витягнули, поміняли розрахунок, всі живі, відправили в госпіталі і почав намагатися щось приготувати на цій такій імпровізованій кухні, то півдня розбирав ці продукти, які прислали волонтери. Тому дуже вдячні всім, хто це, хто, хто пам'ятає нас, хто нам щось допомагає. Це дуже важливо, навіть не в плані матеріальному, що нам хтось щось дає, а в плані того, <clears throat> що ми розуміємо, що нас, що нас не забули. Тому що кожна, кожна передача – це, це відчуття зв'язку, що люди пам'ятають, і, і, і це ми цінуємо навіть більше, ніж, ніж ці матеріальні речі. І той вчорашній, та вчорашня свята вечеря, вона була на сто відсотків з волонтерських продуктів. Ми не мали можливості там щось, ну, і, і не мали можливості, і часу, і не купували нічого. І всі дванадцять страв це були такі волонтерські страви, і тому ця свята вечеря вчорашня, це була, ну, ми це називаємо родиною. Тобто ми сприймаємо волонтерів як частину нашої родини, яка десь, яка про нас ніколи не забуває в будь-яких умовах. Вже інколи навіть сваримося, тому що вони їдуть за тисячі кілометрів. Ми розуміємо, що яку ситуацію з матеріальним станом українців, як їм, ну, як нам зараз всім нелегко живеться, інфляція, ціни величезні, і люди пруть, люди їдуть на якихось старих машинах, люди везуть якісь товари, віддають останнє, якісь закрутки своїх льохів. І, ну, це, це якби дуже, дуже вражає, ми, ми, ми це дуже цінуємо. Інколи цього навіть забагато. Ось, тому намагаємося, якщо щось у нас бачимо, <coughs> що є надлишок якихось продуктів, то в церкву віддаємо, щоб священник віддавав людям, тому що розуміємо, що зараз, що зараз непрості часи, але ця волонтерська підтримка, вона відчувається постійно, і це дуже важливо, тому що цей зв'язок, інколи солдат задумається в тому пеклі, для чого це все робиться. Ми ж так слідкуємо за інформаційним полем, ми бачимо про те, що дехто забув, що це екзистенційна війна, що це війна на виживання, всі переключилися на гражданські якісь війни, на, на свої справи. Але є люди, які ні на секунду не забувають про фронт. Нам вже дзвонили вчора волонтери, студенти Києво-Могилянської академії з організацією «Укрстудент», що вони йдуть колядувати за нас, що вони вже звізди зробили. І, і спеціальну коляду написали про п'яту штурмову.
Тому, тому дуже дякуємо всім, що не забуваєте за солдатів. Це, це дуже важливо.
Та, звісно, важливо, пане Юрію, і знаєте, ось створити для наших військовослужбовців, от за допомогою волонтерів, донатів, бодай маленький проблиск того, що ось, щоб вони відчули так, що таке тепло в ці різдвяні свята, це надзвичайно важливо. Тому підтримка, підтримка і ще раз підтримка – це те, що нині, направду, необхідне. Пане Юрію, дуже коротко хотів запитати ще про певну прив'язку до дат, до свят, які дуже любить наш ворог. Чи не посилилися штурми в останні кілька діб, чи не активізувалися вони на фронті?
Ну, у нас, знаєте, як в класичній історії, чорти перед Різдвом повилазили. Наша позиція знаходиться зараз, вона така центрова на південному фасі Часовоярського <coughs> фронту, і в нас штурми щоденні, але крайніми днями вони дуже посилилися, вороги кидають танкові міни, застосовують гази, наступають постійно, і тому відчуваємо таке підвищення активності. Слава Богу, українська погода, бо на Україні погода не буває доброю чи поганою, вона завжди українська. Українська погода не дозволяє ворогу зараз нас наступати технікою, тому що дуже грузькі болота. Але дійсно крайніми... В нас ніколи не було спокійно, просто про наш, про нашу ділянку фронту зараз менше говорять, тому що ми тут ворога тримаємо рік на тих самих рубежах. Це важко пояснити, якою ціною це все дається, але скажу, що біля нашої позиції, яка була в такому давньому пралісі на каналі Сіверський Донець Донбас, було там старі-старі дуби, я думаю, що козацькі. Зараз цих дерев вже немає, вони всі знесені артилерією, але ця позиція обсипана ворожими трупами, і вони щодня пруть, і вони посилюють свої, свої наступи, але, але, воно, але, але тримаємо, тримаємо. Зараз ворог почав більше застосовувати гази отруйні і почав більше кидати на позиції протитанкові міни, тому що ніяк не можуть захопити нашу позицію, це для них ключ для, до наступу і на Костянтинівку, бо тут потім вже якби немає якихось таких серйозних вузлів оборони. І відчуваємо це посилення, бачимо, що вони пруть з усіх сил. Але мені здається, що можуть і надірватися, тому що, я кажу, кількість трупів ворожих тільки навколо нашої позиції, вона якась позахмарна. Ми інколи дивуємося, де вони беруть ще бажаючих йти на наші позиції, але ми розуміємо, що їх, напевно, що дурять. Тому що інколи йдуть дуже суп... проти нас там Ахмат цей воює, чай. Вони йдуть підготовлені, йдуть дуже грамотно, ми з дронів це бачимо, а потім йдуть люди на костилях, в спортивних костюмах, без касок, які просто безглуздо гинуть. Напевно, що їм кажуть, що цей ліс вже зайнятий і там можна спокійно пройти. Тому дійсно посилилися ворожі атаки, але я кажу, якось після, після зимового сонцестояння настрій починає покращуватися, бо позицію, яку ворог беззупинно атакує два останніх місяці, біля якої він поклав, ну я не знаю, вже поза сотню своїх трупів біля одної маленької позиції, і не може взяти, і є віра те, що він там і, і нікого не візьме цієї позиції.
Це була розмова про Різдво на фронті. Як нині проходять ці дні у зоні бойових дій, розповів Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади. У студії працювали Євгенія Гончарук та Андрій Штангрет.